Геловін – історія, традиції та захоплюючі факти. Звідки виник Геловін і чому ми його святкуємо? Геловін – це свято, яке полюбили у багатьох країнах. Воно привертає увагу своїми містичними костюмами, гарбузами та загадковою атмосферою. Сьогодні ми розкажемо, звідки взялося це свято, які традиції з ним пов'язані та які цікаві факти стоять за ним. Як древнє свято стало популярним у всьому світі? Геловін бере свій початок з кельтського свята Самайн, кельтське свято закінчення збирання врожаю, яке відзначалося понад 2000 років тому. Кельти вірили, що в ніч Самайну духи мертвих повертаються на землю. Після прийняття християнства свято трансформувалося, а в сучасному вигляді стало популярним у Сполучених Штатах та багатьох інших країнах. Як з'явився символ Геловіна – гарбуз з ліхтариком? Історія про Джека, хитрого чоловіка, який обдурив диявола, стала основою для традиції вирізання ліхтариків з гарбузів. Спочатку ліхтарики вирізали з ріпи, а згодом з гарбузів, які стали невід'ємною частиною Геловіна. Цукерки або смерть. Звідки взялася ця традиція? Традиція ходіння по домівках і отримання цукерок виникла у Великій Британії та Ірландії, де діти переодягалися і співали пісень, щоб отримати частування. В Америці ця традиція набула популярності у ХХ столітті, і тепер цукерки або смерть є головною розвагою для дітей на Геловін. Як святкують Геловін у різних країнах? Геловін святкують у багатьох країнах, і кожна з них має свої особливі традиції. У Мексиці відзначають День мертвих, у Ірландії – фестивалі з вогнищами, а в Японії – паради костюмів. Кожна культура додає щось своє до цього містичного свята. Геловін у цифрах та неймовірні факти. Щорічно на Геловін витрачають мільярди доларів на костюми та цукерки. Це одне з найпопулярніших свят в США. Гарбузи для свята почали вирощувати ще в серпні, а найпоширеніший костюм для дітей – це костюм супергероя. Геловін об'єднує людей, дарує можливість перевтілитися і просто весело провести час. Тож діставайте свій костюм, вирізайте гарбуз і приєднуйтесь до містичного святкування разом з усіма.
Дякуємо за ваші перегляди. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.